Хелбой, пробуджений із тіні. Ніхто не обирає, як народитись. Але кожен обирає, ким бути. Хелбой не просто герой. Він прийшов із безодні, але обрав бути захисником, не руйнівником. Це історія зоряної душі, яка пам'ятає, що її сила не в люті, а в співчутті. Його образ – архетип майстра світла, який зцілює тінь через любов до себе. Зоряні цивілізації, що проявились у фільмі. 1. Арктуріанці. Через професора Брума та захисне поле B.P.R.D. Частота, баланс, м'яка навігація між світами. Служіння через спокій. 2. Сіріус B. Через Ейба Сапієна, водну істоту телепата. Частота, пам'ять душі, підводна мудрість, глибоке відчування. 3. Плеядеанці. Через Ліз Шерман, носійку вогняної емоційної трансформації. Частота, активація серця, вогонь любові. 4. Оріонці, світлі лінії. Через сам образ Хелбоя, боротьба, вірність, зцілення тіні. Частота, воїн, що стає миротворцем. 5. Архетип Ліри, драконіди. У формах Огдру Джахад, древні сили, які випробовують. Частота, тінь, яку треба обійняти, не знищити. Символіка, ріг, сила, яку можна зламати або трансформувати. Кам'яна рука, доля, яку можна переписати. Полум'я Ліз, емоції, що або спалюють, або зцілюють. Тиша професора, мудрість Арктура. Практика: я не те, ким мене зробили. Я те, що вибираю. 1. Закрий очі. Уяви себе з рукою сили, як Хелбой. 2. Відчуй, яку енергію ти стримуєш. Який страх, гнів, біль. 3. Промов. Більше ніж я визнаю цю силу. І спрямовую її на служіння світлу. Я вибираю любов, не контроль. 4. Подихай. Відчуй, як рука каменю стає світловою. Числові коди для інтеграції. 333 909 404 перетворення тіні у світлову місію. 717 114 707 пробудження архетипу воїна світла. 808 404 202 очищення лінії Оріона через вибір миру. 009 919 919 зцілення від чужої карми. 222 мільйони 111 стабільне укорінення у світлі. Запрошення до коментаря. Чи відчував ти коли-небудь, що твоє походження темне, але серце світле? Чи була в тобі сила, якої ти боявся? І чи прийняв її як дар? Розкажи, бо це теж форма згадування. Ті, хто обирають світло, навіть у темряві, ведуть інших.